Озвучено українською сайтом Окіно крапка ю а.
Вас вибрали на місію, яку ви ні з ким за межами цієї кімнати обговорювати не повинні. Нас втягнули у війну з Радянським Союзом. І це війна не зброї. Це війна інформації. Фільм Стівена Спілберга. З'явилося дещо важливе.
Ми знайшли радянських шпигунів. Та є одне але. Піймали ворожого пілота, у якого повно інформації. Росіяни мають повернути його, доки він не розколовся. Ми хочемо, аби ви проводили допит.
I'm an insurance lawyer.
Я займаюся страхуванням.
I'm not sure I want to pick that up.
Певні, що не хочете спробувати? Ви майстер своєї справи?
This will be a first for the both of us.
Для нас обох це вперше. Тоді будьте обережні.
Ми говоримо про безпеку вашої країни.
Чому нам його не повісити? Він же шпигун!
Asking me to violate the Constitution.
Ви просите мене порушити Конституцію.
Ти розумієш, як до нас ставитимуться? Рідні того, хто намагається звільнити зрадника.
Everyone deserves a defense.
Кожен має право на захист.
Every person matters.
Кожна людина має свою цінність. Де має проводитись допит?
Where do they want this negotiation?
У в'язниці.
East Berlin.
Якщо все вийде з-під контролю, на допомогу можете не сподіватися.
If things go south, you can't rely on any help.
Скажи, що тобі нічого не загрожує. Мені начхати на ризик, дай мені у що вірити.
На основі реальних подій.
We need to have the conversation our governments can't.
Коли ви поговорили з ним, наш уряд злякався.
У моїй країні це вважається актом війни.
Називайте це як хочете.
You can call it what you want.
Давайте прояснимо ситуацію.
Let's be clear.
В небезпеці усі.
Nobody is safe.
Цієї осені.
Це проти цивілізації.
The Constitution is what makes us Americans.
Конституція. Ось що робить нас американцями.
Shouldn't we show our enemies who we are?
Покажемо нашим ворогам, хто ми.
У тіні війни.
Усе пішло шкереберть.
Is this your position or your government's?
Це ваша позиція чи вашого уряду?
Is there any outcome here where I'm not eating a tender shot?
При якому з варіантів я не отримаю кулю в голову?
Одна людина показала світові.
Нам варто про це непокоїтися?
Ні. За що треба боротися?
От тільки ми не знаємо, що стоїть на кону.
The next mistake our countries make could be the last one.
Ще одна помилка, якої припустилася наша країна, може стати останньою.
Шпигунський_міст.